Четверта неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро, бо яких Він передбачив, тих наперед призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами, яких же наперед призначив, тих і покликав, і яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що, отже, скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав Його за всіх нас, як отже разом із Ним не дасть нам усього. Хто буде винуватити вибраних Божих, коли Бог оправдовує? Хто засудить? Христос Ісус, який умер, що більше й воскрес, що по правиці Божій, Він заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа, горе чи страждання, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо написано: за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але всьому цьому маємо повну перемогу завдяки тому, хто возлюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні власті, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашим. Коментар.
Хто нас відлучить від Христової любові, горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Дорогі мої, апостол Павло категорично вказує на те, що ніщо зовніше, що б не діялося і не відбувалося, не може нас віддалити від Ісуса Христа. Згадаємо тут приклад мучеників, навіть коли їм відбирали життя, але не могли тоді відібрати від них Господа. До того ж вони раділи, що можуть терпіти за Господа. Ми ж часто невдоволені щоденними обставинами, нарікаємо на них, маємо претензії до когось чи до чогось. Це означає, що нам бракує розуміння, що все є так, як нам дав Господь. Тому будьмо свідомі, що ті обставини складні та проблематичні, вони не є понад нашу силу. Які б труднощі нам ставали на перешкоді, ми завжди можемо залишатися з Господом. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Йордання. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. І він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб потоптали люди. Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Коментар. Дорогі мої, це Євангеліє відкриває перед нами блаженства. Шануючи Божий авторитет, ми приймаємо те, що говорить Господь. Але коли будемо відверті з собою, то признаємося собі в тому, як нам важко сприйняти ці слова, що щасливі ті, які голодні та спраглі, щасливі переслідувані, що щасливі тих, які будуть зневажати. У нашому житті кожен з нас уникає терпіння, страждань, незручностей. Але саме це Бог дає нам, щоб провадити нас до себе. Божі шляхи незвідані, незрозумілі. Бог провадить кожного своїми дорогами. Усі шляхи у Божому промислі важливі і цінні. Тут дуже важливо, щоб за цими проблемами, труднощами, клопотами, які приходять у наше життя, ми побачили Господа, що провадить нас, провадить, щоб освятити і спасти, провадить, щоб наблизити нас до себе, щоб нас перемінити. Тому, дорогі мої, уміймо приймати ці труднощі як добру нагоду наблизитися до Нього. Труднощі, біда, проблеми з одного боку можуть віддалити нас від Бога, коли будемо їх не сприймати, а нарікати. А з іншого боку, вони можуть бути доброю нагодою до нашої переміни. Тому уміймо всім, що стається в нашому житті, користуватися як нагодою наблизитися до Господа, щоб стати учасниками Царства Божого. Господь називає блаженствами те, що по-людськи вважаємо терпінням, несправедливістю і чого не бажаємо ні собі, ні своїм ближнім. Коли настають будь-які проблеми, ми швидше хочемо їх позбутися, навіть коли і знаємо, що шлях до блаженства проходить через труднощі, все одно нелегко сприйняти, що Господь послав їх нам. Інколи першим почуттям, яке можемо мати у важких і проблематичних ситуаціях, є злість на ворогів, на ближніх, на себе, ба навіть і на Бога. Але якщо сприйняти кожну з цих ситуацій як таку, що її дарував Господь, щоб ми зміцнювалися, ставали ближчими до Нього, зростали в Ньому, то тоді зможемо відшукати той сенс, який закладений у кожній події. Амінь. Поганин, який став прикладом віри на тисячоліття. Ми самі себе називаємо вірянами, але якою є наша віра? Більшість нас народилося у християнських сім'ях, отже, приналежність до християнства ми перейняли від наших батьків. Традиція, виховання. Дуже багато людей серед нас вірують саме так тому, що так само вірили їхні батьки. Родина була католицька чи православна, отже і я православний чи католик. А були б батьки буддистами чи мусульманами, то і ми б ними були? Спробуйте дати на це питання відповідь в коментарях. Чи свідомо ми вибираємо свою віру? І чи справді, а де ж є ця наша віра? Це є, мабуть, лише певний етап знайомства з нею. Вже коли ми стаємо старшими, то і наша віра інколи стає потребою, адже ми шукаємо, чим можна заповнити ту пустку, яка виникає у разі її браку чи неповноти. До кого звертатися в годинах смутку, проблем, біди чи безрадності? Людина є в пошуках, хтось починає вірити у Всесвіт, хтось змінює релігію, а хтось намагається свою віру поглибити в рамах обраної ним церкви. Це також можна назвати певним етапом віри. Згодом, вже маючи мінімальний досвід відносин з Господом, ми починаємо розуміти, що Біблія – це дійсно мудрість життя. Ми вкорінюємося у свої переконання, традицію, стаємо свідомими приналежності до тієї чи іншої церкви.
Але чи є та віра, якою можна здивувати Христа? Чому такої віри, як у сотника, Ісус не знайшов у всьому Ізраїлеві? Що того вирізняло з-поміж усіх інших? Віра сотника, дорогі мої, йшла з глибини його серця. В ній є все, велика любов до ближнього, адже просив він за свого слугу, а в ті часи навіть інколи їх не вважали людьми. В ній є тиха надія на те, що слуга оздоровиться. В ній є повна довіра і глибока покора. Я негідний, але твоє одне слово врятує того, хто мені дорогий. Слова сотника наповнені надзвичайною правдивою, щирою вірою. Не можна зупинитися на якомусь етапі. Ми маємо постійно розвивати свою віру, поглиблювати її, встановлювати свій особистий, такий інтимний зв'язок з Богом, перебувати в Господі та наповнюватися Ним. Спробуймо сьогодні помолитися своїми словами, нехай промовить твоє серце, а уста те просто озвучать. Уяви себе на місці сотника. Так, я негідний, але так сильно люблю і прагну, Господи, Твоєї присутності.
Слова, дорогі мої, які ми чули в сьогоднішньому Євангелії, близькі нам та знайомі тому, що ми вимовляємо їх щоразу під час обряду святого причастя. Вони запрошують нас згадати віру сотника і прийняти Ісуса Христа з такою ж вірою, сповненою надії, яка здивувала Христа. Цей чоловік навіть не єврей, повірив, що Ісус Христос може зцілити і вдихнути життя самим тільки словом. Отже, замислімося над Його словами, щоб вимовляти їх під час святої служби Божої свідомо та щиріше. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Моє серце не є для Тебе ідеальним помешканням. Часто мені важко бути терпеливим і добрим, чи з дітьми, чи з рідними, чи з колегами. Я можу так піддаватися стресовим ситуаціям і повсякденним клопотам, що забуваю про Тебе. Але мої гріхи та невдачі не відштовхують Тебе. Дякую, що попри мою недосконалість Ти хочеш увійти в моє життя, в моє серце. Ти стукаєш у двері мого дому, навіть коли у ньому холодно та не прибрано.
Але скажи лише слово. Як і сотник я вірю, що Твоє слово приносить життя. Ти сам є слово, що стало тілом. Щоразу, коли я приймаю Тебе в Євхаристії щирою вірою, Ти обдаровуєш мене благодаттю. Особливо я відчуваю це, коли у мене з'являються сили простити, помолитися після важкого дня, або коли тепло любові до ближніх і несподівана радість зігрівають душу. Дякую, Господи, за те, що все в моєму житті Ти робиш нагодою для мого навернення та поглиблення моєї віри. І одужає душа моя, Господи, вірю у Твій цілющий дотик, вірю у Твоє милосердя і прощення. Прийди до мене сьогодні і зціли його від того, що заважає наближатися до Тебе. Спробуймо уявити собі, як за Ісусом ходять натовпи людей, які штовхаються, щоб поближче до Нього підійти та Його почути, штурхають і Його теж. Таких проповідей вони ніколи раніше не чули. Він зцілив безліч людей і навіть виганяв демонів. Але коли римський сотник підійшов до Ісуса, натовп відсахнувся, затамувавши подих. Напевно, багато хто був здивований, коли римлянин сказав: «О Господи, слуга мій мучиться тяжко». Я прийду, чуємо у відповідь. Ісус задовольнив прохання одного з воєначальників окупантів Ізраїлю. Політична, релігійна та національна приналежність сотника і його статус представника влади не відвернули Ісуса. Учитель не вимагав від нього негайного звільнення з війська, відречення від вірності Риму та обіцянки не чинити насильство. Він зазирнув у серце воїна і побачив там не нахабного командира, а смиренного, стурбованого і побожного чоловіка. І тоді Христос сказав: «Я прийду». Безсумнівно, сотник не розумів, до кого саме він звернувся. Він не знав, що Ісус прийшов у світ не для того, щоби засудити його, а щоби урятувати. Він не знав, що Ісус прийшов визволити всіх, хто приходить до Нього з вірою, незалежно від їхнього статусу, національності чи скоєних гріхів. Не знав, але прийшов.
Що стосується нас, то ми ніби про все це знаємо. Але чи прийдемо до Господа сьогодні? Наше життя, минулі гріхи або упередження не відвернуть Ісуса, якщо наше серце сповнюють смирення та віра. Великою підказкою для нас є слова, які промовляємо на кожному богослуженні. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і душа моя одужає. Тоді Ісус відповідає: я прийду. Як же Він приходить? Насамперед, у Євхаристії. Святе причастя зцілює та відновлює тебе, надає тобі сили і натхнення. Також Він приходить під час індивідуальної молитви. Приходить, коли твоє серце сповнюється співчуттям до стражденного чи нужденного. Тому вір Слову Ісуса. Вір, коли Він скаже: я прийду. Вітай Його, відкрий Йому своє серце, і воно стане брамою, через яку зцілення зійде на твоїх близьких. Мені доводилося читати інтерв'ю одного професійного скелелаза, коли його запитали про якості, які необхідні для тих, хто збирається підкорювати гори, то він відповів, що важливими є фізична форма, знаряддя, підготовка, але головним, на його думку, є вміння бачити реальність такою, якою вона є насправді. Цей скелелаз зазначив, що в горах кожна людина повинна усвідомлювати свої можливості та зважувати недоліки, бо секрет альпінізму полягає саме в розумінні реальності. Той, хто не викривлено бачить реальність, буде у безпеці, незважаючи на погану підготовку чи недосвідченість. Навпаки, той, хто бачить лише те, що хоче бачити, ризикує загинути. Ці слова, сказані про гори, актуальні і в щоденному житті. Мудра людина бачить життя таким, яким воно є, а не таким, якби їй цього хотілося. Мудрець завжди лишається чесним із самим собою, бачачи власні можливості та недоліки. Цей принцип стає важливим для духовного життя.
В історії про зцілення слуги сотника, дорогі мої, ми бачимо два протилежні твердження. Юдейські старшини говорять про сотника: він достойний, щоб ти йому зробив це. Луки 7:4. А сам сотник про себе говорить: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Сотник дивиться на себе очима віри і усвідомлює власну гріховність, бачить реальність невикривленою. Приклад сотника вчить, що істинно віруючі християни бачать власні недосконалості та визнають себе негідними в очах Божих. Натомість грішники вважають себе гідними і виправдовують власні беззаконня, а інших засуджують. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, пишіть імена. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!